Друзі, всім привіт! Останнє відео з серії роликів про формати турнірів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми вже закінчили з основними Blast, E S L, P G L. Вже ці ролики є на каналі, ви їх можете побачити у списку відтворення, власне, цього відео. Тут ми поговоримо про решту турнірів, які будуть від різних турнірних операторів, в когось один, в когось два, в когось три, а в когось вже навіть є відмінені турніри на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Blast Bounty закінчився, про нього ми теж поговоримо вже на подкасті післязавтра. А сьогодні зосередимося на турнірах, які відбудуться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка є дуже важливою, і я дуже вам за неї вдячний. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Тож, розпочнемо. Розпочнемо ми з арабського турнірного оператора YaLLa Compass. А, У них, як і в решти, е, турнірних операторів у цьому відео, немає жодних там систем підтримки, систем бонусів і так далі. Вони просто проводять турніри у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож у YaLLa Compass заплановано два великі турніри у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший пройде у Катарі з п'ятнадцятого по двадцяте квітня. дванадцять команд, е, будуть боротися за призовий фонд у шістсот тисяч доларів. шість команд з рейтингу Valve та шість з закритої кваліфікації. Це будуть дві групи по шість команд. Всі команди зіграють між собою best of один матчі. Переможці груп виходять у півфінал, друге та третє місця у чвертьфінали. Чвертьфінали і півфінали у форматі best of три, гранд-фінали best of п'ять. Закрита кваліфікація пройде онлайн з першого по третє квітня. шість команд з рейтингу Valve та шість кваліфікацій, серед яких вже є three D Max, Aurora, BetBoom та п'ятсот. Ще дві команди кваліфікуються з YaLLa Compass Winter дві тисячі двадцять п'ять, який зараз вже розпочався. Другим турніром YaLLa стане YaLLa Compass United Emirates дві тисячі двадцять п'ять. Як ви вже зрозуміли, він пройде в Арабських Еміратах. Теж призовий фонд шістсот тисяч доларів. Відбудеться він з вісімнадцятого по двадцять третє листопада, закрита кваліфікація з двадцять першого по двадцять третє жовтня. Формат і закрита кваліфікація основного турніру буде таким самим, як і YaLLa Compass Qatar дві тисячі двадцять п'ять. Переходимо до Skyesports, індійського турнірного оператора, який вже встиг відмінити свій турнір, е, Skyesports Souvenir через те, що команди побоювалися, що він може втратити, е, свій статус рангового турніру. Вони не змогли там щось добитися відповіді від Valve, і тому скасували турнір просто з призовим фондом у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ну, неважливо. А Skyesports Masters дві тисячі двадцять п'ять – це їхній перший турнір. А, Він пройде в Індії, як і всі турніри Skyesports, а, з двадцять шостого травня по перше червня. п'ятсот тисяч доларів призового, чотири команди з рейтингу Valve та чотири з закритої кваліфікації. Всі команди зіграють між собою Best of три матчі, півфінали Best of три, гранд-фінал Best of п'ять. Дата закритої кваліфікації поки невідома, але відомо, що будуть відкриті кваліфікації для Америки, Європи, Азії та окремо для Індії. Наступним турніром буде Skyesports Championship дві тисячі двадцять п'ять з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня.
Теж вісім команд, теж чотири з рейтингу Valve, теж чотири з закритих кваліфікацій та теж призовий фонд п'ятсот тисяч доларів. Формат буде повністю таким самим, дата закритої кваліфікації поки що невідома. Skyesports World Tour дві тисячі двадцять п'ять, повністю такий самий весь формат, все буде ідентичне, як і до двох попередніх турнірів. Відбудеться він з десятого по шістнадцяте листопада в Індії, поки невідомо яке місто. FISSURE – це сербський турнірний оператор, який повністю оперує за російські гроші, проведе два турніри типу BetBoom Dacha, як було в минулих роках. Обидва пройдуть у Белграді. Перший відбудеться з п'ятнадцятого по двадцяте липня, шістнадцять команд, всі з рейтингу Valve, чотири групи по чотири команди, вісім у плей-офф, всі матчі, крім фіналу, Best of три. Фінал Best of п'ять, призовий фонд мільйон доларів. FISSURE Playground два відбудеться з дев'ятого по двадцять перше вересня, мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Швейцарка Best of три, вісім команд у плей-офф, всі матчі крім фіналу Best of три, фінал Best of п'ять. Сподіваюсь, що багато команд пропустять цей турнір, але я думаю, що в порівнянні з BetBoom Дачею ми тут можемо побачити багато непоганих імен, от типу FaZe, Liquid. Я думаю, що сюди вони можуть тепер уже поїхати. Це відверто російський турнір, який просто проводиться у Сербії, але, на жаль, на жаль, цього разу він вже буде не настільки ігноруватися, як це раніше було. Хоча і минулого року туди їздили і Eternal Fire, і Astralis, і Heroic, і MOUZ. Тому якісь непогані команди все рівно там будуть. Esports World Cup дві тисячі двадцять п'ять. Це вже щорічний турнір, вже втретє він буде проводитися з двадцятого по двадцять четверте серпня у Саудівській Аравії, Ріяді, шістнадцять команд, п'ятнадцять з рейтингу Valve і переможець Asian Champions League, азійського лан-турніру з призовим фондом у триста тисяч доларів, який пройде у квітні. Призовий фонд цього турніру мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. Формат поки що невідомий, організацією будуть займатися E S L. А StarLadder Star Series Season двадцять Будапешт. Будапешт, Угорщина, двадцять команд з тридцятого по двадцять перше вересня з призовим фондом у п'ятсот тисяч доларів. Чотири команди з рейтингу Valve отримують запрошення напряму у плей-офф, дванадцять команд з рейтингу Valve у групову стадію та чотири з кваліфікацій у Європі та Америці. Чотири групи по чотири команди, по дві команди у плей-офф, плей-офф Double Elimination, всі матчі на турнірі будуть Best of три. Тут ще варто згадати про те, що у StarLadder мав бути ще один турнір Star Series дев'ятнадцятого сезону, але про нього досі немає інформації, і з дуже високою ймовірністю він просто буде скасований, бо нічого взагалі не відомо про нього, що, коли і як, і взагалі що там планується. Тому, що є ще дивніше, враховуючи те, що цей турнір мав бути другим, і про нього є вже більшість потрібної інформації. Тож, Скоріше за все, саме це буде дев'ятнадцята Star серія. Ну і, можливо, ще буде major від StarLadder, але про це поки невідомо. C S Asia Championship дві тисячі двадцять п'ять пройде у Китаї з першого по тринадцяте жовтня. двадцять чотири команди на цьому турнірі зіграють, і більше нічого не відомо. Ні формату, ні навіть призового фонду. А Thunderpick World Championship дві тисячі двадцять п'ять пройде онлайн з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня, вісім команд, чотири з рейтингу Valve, чотири з закритої кваліфікації, призовий фонд вісімсот п'ятдесят тисяч доларів. Формат наразі невідомий, але закрита кваліфікація відома. Вона пройде з дев'ятого по одинадцяте вересня. шістнадцять команд, вісім з рейтингу Valve, дві команди можуть отримати запрошення Wildcard. Якщо не знайдуться такі команди, то просто буде рейтинг Valve. І шість колективів кваліфікуються з відборів у Європі, Північній Америці та Південній Америці. Тобто загалом таких буде турнірів шість, по дві команди з кожного регіону пройдуть. Загалом нас очікує тридцять великих турнірів у дві тисячі двадцять п'ятому році, якщо враховувати мейджори. По мейджору в Остіні я зроблю окремий ролик, бо там треба буде детальніше пройтися, але загалом очікує нас дуже цікавий рік. Blast Bounty вже завершив свою онлайн-стадію, LAN розпочнеться вже цього тижня, і поки що все виглядає надзвичайно цікаво та захопливо, як на мене. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.